Запізніле обурення. Чергову сесію обласної ради мало не зірвав міський голова Болехова Зенон Макота. Перед розглядом порядку денного він самотужки зайняв трибуну та почав висловлювати обурення несправедливим розподілом бюджету. Мовляв, за 2 місяці з обласної казни громадам скерували понад 16 мільйонів гривень. З них Болехів отримав лише 40 тисяч.
Донецьку Болехові знайшли. Сепаратизм у Болехові є. 150 чоловік 18-20 було в Києві. Я сам особисто був з ними. То що я ізгой? Чи мої люди не вартують, щоб мати якісь гроші, дорогу полатати школу? Я хотів би запитати, розподіл освіти, що в Болехові дітей нема?
Відтак голова обласної ради оголосив 15-хвилинну перерву, під час якої Василь Скрипничук розповів журналістам, що здивований позицією очільника Болехова. Мовляв, Зенон Макота мав чимало можливостей пролобіювати питання своєї громади, однак, як правило, цього ніколи не робив.
Кожного разу перед сесією відбувається консультативна рада, в яку входять всі голови районних рад і міські голови з міст обласного значення. Цього пана я не бачив жодного разу на тій консультативній раді. Тобто в нього спонтанно виникають проблеми, виникають ідеї. В комісії він не працював з нашими комісіями. Тобто, можливо, там і є підстави для того, щоб бути невдоволеним і, власне, і Болехову, і іншим районам, бо жоден район зараз не вдоволений. Але в такій формі, ну, рівень виховання, очевидно, дозволяє.
Навіть після перерви Макота ніяк не хотів залишати трибуну і продовжував говорити про утиски болехівців. Зробив це лише після численних прохань не лише депутатів, але й представників громади.